Основний упор я б сьогодні хотів зробити саме на судака, на мою улюблену рибу, але тут є також певні складнощі. Справа в тому, що останніх 4 дні, що я знаходжуся на цій акваторії, ну, тут майже не дають воду. За цих 4 дні я попав один раз, коли ввечері більш-менш нормально штовхали воду. От такі от справи. Судак від цієї подачі води він дуже залежний, і якщо її не буде, то відповідно не буде і судака. Але я дуже сподіваюся, що водичку дадуть і що рибка сьогодні трошечки хоча б поклює. Так, по комплекту в мене все так само, як і минулих разів. Це 902 Crazy Fish Orion MT з тестом до 28 грамів, це Daiwa Certate 4000 DC 24 і 08 по Японії, дюелівський Monster Game 9-жильний. Отже, дивіться, судака зараз робити ставку майже ніякого сенсу немає, бо вода стояча, воду не дають, і якщо судачок і вийде по подачі води, то це вже буде там, ну, остання година, останніх півгодини перед темнотою. Але я все ж таки спробую. Якихось хвилин 10-15 витрачу на все це діло. Ну, а якщо нічого, то спробуємо з вами альтернативні приманки. Наприклад, цикади. От останніх пару виходів вони робили непоганий результат. Ну, а до судачка, якщо він зараз себе не проявить, повернемось трохи пізніше. Ну, в принципі, передбачувано. Судак ніяк не відреагував по стоячій воді, тому зараз переходжу на свою улюблену рибку і спробую пройти пару точок, вмовити щуку. Зовсім не факт, що вона буде зараз реагувати, чи що вона просто стоїть на цих точках, але не спробувати я не можу. Судак не клює, ну і треба щось робити. Ну, а це та сама рибка, яку ви могли бачити в останніх випусках. Більшість фідерістів поїхала додому, більшість точок звільнена, але під вечір неділі з'явилось дуже багато <laughs> спінінгістів. Тому більшість точок все так само зайнята. Ну, це сучасні реалії. Що тут поробиш? Блогери, вони як не крути, рибу ловлять, але вони і палять точки. Я зараз знаходжуся на такій досить компактній локації, пробую рибку, але в переміжку з рибкою буду пробувати твіч. Якщо це нічого не принесе, тут буквально пару постановок, то будемо повертатись назад і спробуємо, може, когось на цикаду впіймати, може, на якусь іще альтернативну приманку. Справа в тому, що всі точки, на яких я планую сьогодні ловити, А часу в мене ну прям дуже мало. А вони обловлені мною ж на протязі останніх кількох днів. Ну і риби, як ви розумієте, від цього тут однозначно не додалося. Я б дуже хотів піти далі. Там є цікаві місця, але, як я вже казав на старті відео, ну на це просто не маю часу. Час в нас сьогодні дуже обмежений. Обійшов я вже декілька точок і жодна щука не постраждала. В принципі, логічно. Точки за всі ці дні вони вже, мабуть, задрочені. А я встиг спробувати і джиг, і твіч на кожній точці. Нуль реакції. Тому зараз будемо повертатись назад. Ну, можна сказати, я <laughs> розловився. Бичок. Бичок розміром з приманку. Це можна було б цю рибку зняти з гачка і вдягнути на гачок у цього бичка. Але ми так робити не будемо. В незалежності від того, як наша сьогоднішня риболовля складеться, я вже прям щасливий, що вийшов на сьогоднішню вечорку. Ви просто подивіться, який чарівний захід сонця. От світанки і заходи сонця я просто обожнюю. Це для мене як наркотик. Повернувся я на судачу локацію і, напевно, що тут вже й затримаюся, ну, на останніх півгодинки. Я думаю, що більше часу я не маю. Походжу взад-вперед, буквально 20 метрів. Буду чекати на подачу води і на підхід судачка. Ух ти, є контакт! Та ти ж подивись, перший закид, блін. Перший закид, фіг знає звідки. Я ж не очікував, друзі, ще навіть воду не почали давати. Ще навіть не почали давати воду. І одразу така злюча клювака. Ну, це просто якийсь черговий судачок стояв активний на точці і одразу відреагував. На віпаря. Бачите, як активно захавав. Аж по самій ніздрі. Віпарік. Так, судачка додому. І я дуже сподіваюся, що він там буде стояти не один. Я не можу назвати це якоюсь конкретною точкою, це, по суті, є невелика локація. Вона є невеликою, вона є компактною. І ось сюди судак підходить. Він тут не живе, він сюди саме підходить або коли дають воду, або рано зранку, або пізно ввечері.
Вся справа в тому, що тут є непоганий рельєф із злими бровками ракушняними, і поміж цих бровок крутиться біла риба. От саме тому на судачка ми тут і чекаємо. А як же ж здалеку він клюнув? Як же ж, друзі, я полюбляю ловлю з дальняків. Це просто окремий вид задоволення, я вам чесно кажу. Коли ти маслаєш приманку там метрів на 80, на 90, іноді навіть на 100, на 100 плюс, і заробляєш покльовку з самого викиду, ну, це просто суцільний кайф. Зробити покльовку, реалізувати її з такої дистанції, правильно подати приманку і при можливості спіймати рибу. Це суцільне задоволення. Ще й коли такі краєвиди, це просто кайф. Цікаво те, що воду ще не починали давати, а я зробив ну прям таку потужну покльовку. Звісно, судачок невеликий, але наскільки ж приємно. Ну, насправді в цьому немає ніякого секрету. Я просто став на точку і з першого закиду зробив покльовку активної риби. Не більше, не менше. Тут немає якогось прям секрету. І, скоріш за все, не буде зараз таких самих активних покльовок з цієї точки. Але ми обов'язково продовжимо її утюжити. Я точно знаю, що тут є ще. А час спливає просто, ну, нереально для мене швидко. Я стільки всього хочу спробувати. Кинути і туди, і туди, і те поставити, і те, і силікон, і цикаду, і ще щось. Але ж так не буває. Все не встигнеш, як би ти не хотів. Судаки судаками, судаки це, звісно, добре, але хочу спробувати цикаду. Ось ця цикада 10-грамова Metal Vibe дайвівський, вона мене дуже виручала останніх кілька виходів на воду. По окуню, по щуці, і зараз хочу спробувати саме її. Багато приділяти часу її не буду, буквально з п'яток закидів клюне, добре, не клюне, ну, теж непогано.
Опа! Контакт є. Є окунчаковий контакт, друзі. Я все ж таки спробував цикаду. От прям не втримався. І з мілячку ось такий приємний окунь. Дивіться. Ну це ж круто. Ох, як же ж ти засікся. Приємний окунчик. Так, швидесенько відпускаємо. Ще пару закидів зроблю цикадою і буду переходити назад на судака. Такс. Цикада спрацювала. Ну, це прикольно. Це прикольно. Буду повертатись до джигу, бо сонечко вже сідає і часу в мене, в принципі, вже майже не залишилось. По темному ловити я не збираюся, ліхтарик я з собою не брав. Ну і, в принципі, в цих місцях, ну, небагато сенсу в цей час саме ловити його по темному. Я і в минулому році залишався, і в цьому залишався, пробував. Ну, він однозначно є десь, він десь буде активним. Ну, але ж точно не в цих місцях. В незалежності, чи буде клювати зараз риба, чи не буде, а на цій точці я вже затримуюсь до кінця. Я думаю, ну скільки, хвилин 15-20 максимум я ще половлю, поки не стемніє, і будемо рухатись додому. Судачок сюди підходить, але ж, блін, підходить він, як правило, по подачі води. Вчора подача води була на вечорці, а позавчора і позапозавчора її не було. Сьогодні, знову ж таки, на жаль, немає. Ну, тут, на жаль, від нас нічого не залежить. Ух ти, йо-майо! Та ну ти подивись, які ж покльовки. Ну от знову ж таки, тільки з цикади... Ух ти! Це наче трохи поцікавіше буде. От знову ж таки, тільки з цикади повернувся до джигу. Перший закид і така подача злюча. Ну, цей наче буде побільше, друзі. Може і не залік, не знаю. Але однозначно... Да. Однозначно поприємніше буде. Рибка. А ну, де ти тут? Ти вліво пішов? Ух ти. Ух ти, друзі. Наче дуже навіть непоганий судак. Наче дуже навіть, блін, непоганий судак. Ух ти. Ось він. Ось він.
Іди сюди, друже. Іди сюди. Ось він. Ось він залік. Ви подивіться, як віпаря захавав. З такою покльовіною просто нереально. Я зараз найщасливіша людина у світі. Дивіться. Ну, прям дуже <laughs> добре за кіло. Дуже добре. Так, цього красеня ми сьогодні забираємо. Сьогодні ж ввечері ми його закоптимо на коптильні і будемо мати дуже смачну вечерю. Так, швидесенько на берег, швидесенько його в пакет, як там кажуть. <laughs> Відпускаємо в пакет. Он, бачите, як захавав віпаря. Дуже жадібні покльовки, просто, просто unreal. Так, швидесенько його зараз закинемо і продовжимо, бо час спливає просто на очах. О, наче дістав. Ось він, красун. Ось на нього я і чекав. Друзі, це просто винагорода. Це винагорода за останніх пару днів. Вчора ввечері я також тут був і заробив мега потужну покльовку. Я прям впевнений, що це дуже гарний судак був, але просто він не попав по гачкам. А сьогодні все склалося. Одразу після того, як я дістав цього судака, я звернув увагу на воду і зрозумів, що нарешті почали давати течію. Ось вона золота пора. Ось він самий перспективний час. Друзі, це просто надзвичайно приємно. Я такі емоції, ну не скажу, що давно вже не отримував, але я на цю покльовку, на цю саме результативну покльовку я чекав вже кілька днів. Одна і та сама локація. Купа годин проведена на воді. Я мав кілька гарних покльовок судачих, і я впевнений, що це був гарний судак. Але він просто не попадав по приманці. Ну, сьогодні нарешті все склалося. Я кинув судака в пакет, я повернувся на точку і бачу, що вода пішла набагато сильніше. Золота пора. Золота пора, не можна втрачати ні хвилини. Що перша покльовка, що друга, яку я тільки що реалізував.
Вони були мега злючими, мега потужними, мега активними. І що саме цікаве, відбулася що перша, що друга покльовка на рівномірі. Тобто я за останніх кілька днів, і в тому рахунку сьогодні, я експериментував і продовжую експериментувати з проводками. А на сходинку не хоче взагалі. Ну, або взагалі, або майже не хоче. А от рівномір максимально такий помираючий темп біля дна, без ніяких прискорень, там, сповільнень, без ніяких ривків. От тупо монотонна проводка вздовж дна, і чим повільніше, тим краще. Ось чому саме сюди підходить судак. А насправді все дуже просто. Є одразу декілька причин. Підходить він сюди через гарний рельєф, через тверде дно і особливо через те, що в районі цього рельєфу крутиться біла риба. Четвертий фактор – це подача води. Коли всі ці моменти, коли всі ці фактори складаються воєдино, у вас буде шанс впіймати гарну рибу. Мав я дві суперпотужні покльовки, мав я дві риби, <laughs> не рахуючи бичка. І ось зараз хоч воду і продовжую давати, а більше покльовок немає. Я вже із приманками погрався, ну абсолютно нічого, повернувся назад до віпо. Насправді воно дуже часто так буває, що судак, він активнішає при перших потугах води, а при найсильнішій течії покльовок або немає взагалі, або їх набагато менше. Якось так, ось такі спостереження. Сонце вже майже сіло за обрій, часу я вже майже не маю. Але думаю, якихось хвилинок 10 ще з вами точно поки йдемо. От наскільки ж здалеку відбувалися сьогодні покльовки. Та в принципі, що сьогодні, що вчора, я маю на увазі попередній відеоролик. Ось тут довга вудка, ось тут 902 МТшка стала, ну не те, що в нагоді. Якщо б не вона, то я б не знаю, що я робив. Дві судачих покльовки я зробив і обидві реалізував. Не густо, але зовсім і не пусто. А насправді, друзі, я зараз найщасливіша людина у світі, тому що цю другу покльовку, яку я реалізував гарним судаком, я чекав прям дуже і дуже сильно. А ті, хто мене дивляться на постійній основі, мій канал, вони знають, що рибу я майже ніколи додому не забираю. Я рибу не їм, я рибу не люблю, але мені згадалось, як ми відпочивали в цих краях минулого року, і особливо я згадав цей смак смачного копченого судака.
<laughs> Тому ви мене вже сильно не лайте, це трошки моя слабкість. Кирюха, якщо ти дивишся цей відос, <laughs> просто згадай, наскільки було смачно. Цей судак був для тебе. Воду понесло просто капітально. Надвечір Вишгородська ГЕС почала скидати, ну я не знаю, яким об'ємом її. Ось таку подачу до зранку. Ох, як круто б було. Да, декілька покльовок я заробив на початку подачі до її початку, а зараз риба мовчить. А вона мовчить, друзі, не тому, що вона не активна. От зараз вона харчується, я в цьому впевнений. Просто вона десь трошечки в іншому місці. Ось цих двох судачків, яких я зняв, вони просто були прохідні. Я знав точку, я знав, куди стати, я знав, в який саме час, і все вийшло. На цьому я буду потрошечки закруглятися, на цьому я буду з вами прощатися. Вже майже нічого не видно. Я хочу ще залишитися там буквально хвилин на 10-15, але відео знімати перестаю. Ну, тому що ви просто нічого не побачите. Я виконав, навіть перевиконав, я б сказав, свій план. Я впіймав 3 рибки за сьогоднішній вечір. Одного окунчика, 2 судака. Один невеликий, один навіть дуже гарний. О, до речі, по якійсь рибі тільки що пройшовся. З самого викиду. Тому на цьому я закругляюся. А якщо вам сподобався цей відос, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал і залиште пару ласкавих в коментарях. До нових зустрічей. Побачимось. Опача. Ось і він. Кирюха, ну це ж гарно.
Ну, це ж файно. І це смачно.
Це буде дуже смачно.